А як ви оцінюєте 2025 рік, що минає?
Як? Ну, так, не сильно подобається мені. Тому чекаю наступний вже.
Чого ви очікуєте від наступного і чому очікування не виправдалися від поточного?
Ну, навіть не знаю. Мабуть, що щось не доклали зусиль. Можливо, ну, щось краще, щоб було. Точно.
Краще в чому? Більше заробляти, щоб Трамп приніс мир цей, щоб всім подарували по мільйону доларів, що краще?
Ну, хоча б війну, щоб закінчили, а там вже це вже особисте все, що це ну, рішаємо. Тому якось так.
Що було кращого, а що гіршого в цьому році? Там у вас особисто і у вас з точки зору от політичного вашого погляду на світ.
Ну, що, втратили домівку, переїзд, якби вся ця адаптація, нерви. Ну, хотілося б якось повернутися вже додому, якщо буде така можливість. Ну і так.
А втратили домівку в плані там прилетів снаряд, правильно, десь в тилу.
Ну, ще дуже небезпечно було, ну, знаходитися в цьому місці, тому приїхали в Київ.
Що це за місто було?
Добропілля, Донецька область. Тому вирішили приїздити. Ну, а так, в принципі.
А от в якому місяці ситуація з безпекою в Добропіллі от критично погіршилася в цьому році, що там стало просто, ну, неможливо далі перебувати?
Напевно, десь літом, десь як це, июль, не пам'ятаю, в липні.
В липні.
Ну, так.
Це коли якраз росіяни намагалися обходити через північ Покровськ та Мирноград, пішли там до Родинського.
Ну, так, Було влучання дуже таке серйозне, тому вирішили покинути місто. Ось.
З якими ключовими труднощами от зіштихаються внутрішньо переміщені особи в Україні?
Ну, нерозуміння якось, якісь конфлікти, там навіть на якомусь мовному плані, тому що не всі розмовляють українською, не всі її розуміють. Ну і люди просто друг друга не розуміють, що це проблема не тільки в мові, а й в принципі, в принципі, да, в ситуації, просто що така ситуація, ніхто ж не винен в цьому.
Або взагалі не в мові, а в чомусь іншому.
З, наприклад, внутрішньо переміщених осіб. Ну, якось треба більше єдність для народу.
А якщо з матеріальної точки зору, як держава зараз допомагає переселенцям?
Ну, я вважаю, що недостатньо, тому що
Які це зараз йдуть компенсації, якщо там не секрет? Чи є якась допомога по там дотаціям на житло, чи ні? Чи все зі своєї кишені держава дає умовні там 2-3 тисячі гривень в місяць на особу і все?
Ну, це там виплати, якщо ти в цей центр зайнятості стаєш, там скільки, 3 місяці, десь півроку, я не пам'ятаю вже точно. Ну, потім там якісь допомоги, дивлячись, який статус, можливо, там, якщо діти є також. Ну, а так, в принципі, житло ми самі орендуємо, все платимо, тому, ну, якось з цією допомогою не дуже все якось організовано. Ну, я думаю, що, можливо, є якісь центри, там, де люди перебувають, але ж вони також не безкінечні, я думаю.
А от ви сказали конфлікти на мовному підґрунті, тобто вони в Києві зустрічаються.
Ну, да. Ну, дуже часто.
А де саме, в яких місцях? Тому що я сам родом з Києва, ну, спілкуюсь десь 80% часу на російській мові, і якби за весь час було там 5 конфліктних ситуацій на підґрунті мови. Остання з них була у 2023 році.
Ну, у мене, ну, як я також на роботі буває, що російською там переключаюсь, там люди також деякі на російській розмовляють. Ну, буває, там хтось приходить, кому не подобається, ну і починається цей мовний конфлікт, що хтось там повинен на українській розмовляти, хтось не повинен, там щось, ну, такі якісь трохи конфлікти.
Дякую, гарного дня.